Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні дізнаємось про найбільші технологічні прориви від революції NVIDIA, OpenAI та Adobe до появи перших операційних систем для ШІ-агентів, автономних дослідників і нових інструментів, що змінюють роботу, творчість і науку. NVIDIA оголосила про нову еру ШІ промислової революції. Під час першої конференції GTC у Вашингтоні Дженсен Хуанг заявив про прогноз у 500 мільярдів доларів доходу від чипів Blackwell і Rubin до наступного року, що зробить компанію найдорожчою у світі. NVIDIA представила Blackwell Ultra та анонсувала платформу Vera Rubin з HBM4 пам'яттю з акцентом на виробництво у Сполучених Штатах. Серед партнерств Nokia, iStack 6G Ars, Uber, Robotaxi, Foxconn, завод у Техасі, Palantir, Hyundai, CrowdStrike та Eli Lilly. Міністерство енергетики Сполучених Штатів вже замовило 7 суперкомп'ютерів на базі Blackwell, а аналітики назвали NVIDIA національною інфраструктурою ШІ. OpenAI офіційно трансформувалася в публічну благодійну корпорацію, форму компанії, яка поєднує прибуток із суспільною користю. Некомерційна OpenAI Foundation тепер контролює активи на 130 мільярдів доларів і володіє дочірньою компанією OpenAI Group PBC, оціненою у 500 мільярдів, найдорожчу приватну компанію світу. Паралельно оновлено угоду з Microsoft, корпорація отримала 27% акцій і контракт на 250 мільярдів через Azure. Новий формат дозволяє OpenAI розвивати AGI без обмежень некомерційного статусу, зобов'язуючись при цьому до прозорих звітів про суспільну користь. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Сем Альтман представив дорожню карту до створення автономних ШІ-дослідників. До кінця наступного року OpenAI планує створити систему, здатну виконувати базові наукові завдання, пошук літератури, аналіз даних, генерацію гіпотез і чернеток звітів. До 2028 року мета – повністю автономний ШІ-дослідник, який зможе проводити експерименти, писати та публікувати наукові роботи без людського втручання. Перші пілоти вже працюють у MIT та Стенфорді, а фінансування проекту забезпечено після реструктуризації OpenAI. Palantir і NVIDIA об'єднують сили для створення найпотужнішої платформи корпоративного штучного інтелекту. Нове партнерство інтегрує Palantir Ontology, цифрову репліку організаційних процесів із GPU прискоренням NVIDIA, бібліотеками CUDA-X і моделями Nemotron. Система обробляє дані в реальному часі, скорочуючи час ухвалення рішень на 30%.
Першим пілотом став Lowis, де ШІ оптимізує ланцюги постачань. Дженсен Хуанг назвав Palantir Ontology найважливішим Enterprise Stack у світі. Конференція Adobe Max принесла справжню ШІ революцію у творчість. Компанія представила Firefly Image Model 5, нову генеративну модель для фотореалістичних зображень у 2К та Full HD, а також Firefly Custom моделі, які дозволяють тренувати персональні стилі на від 6 до 12 зразках. У Photoshop Express і Firefly з'явилися ШІ-асистенти, що розуміють природну мову. Можна просто написати «Зроби фон акварельним». Новий Project Moonlight координує агентів між програмами Adobe, створюючи розмовний креативний процес. GitHub Universe представив Агент ХК – мозковий центр для ШІ-розробників. Це нова екосистема, яка об'єднує кодуючих агентів від OpenAI, Anthropic, Google, xAI та Cognition у єдиному середовищі. Через Mission Control розробники можуть давати завдання, а система сама розподіляє їх між агентами, відстежує ланцюжки рішень і синхронізує код. Для бізнесу створено Control Plane з аудитом і безпекою. GitHub називає це Wave 2 ШІ розробки, коли агенти працюють разом як справжня команда програмістів. Flowith представила FlowithOS – першу у світі операційну систему для ШІ-агентів. Платформа перетворює браузер на автономну екосистему дій, дозволяючи агентам самостійно досліджувати, купувати, постити чи писати документи. FlowithOS показує рекордну точність у тестах онлайн Mind2Web і випереджає Google Gemini та OpenAI Operator. Система має режими Oracle і Neo, працює на macOS і Windows, підтримує паралельну роботу агентів і персональну пам'ять Knowledge Garden. Користувачі називають її вбивцею Atlas і майбутнім агентного комп'ютингу. IBM запустила Granite 4.0 Nano, найменші великі мовні моделі в історії компанії. З параметрами 300 мільйонів і 1 мільярд вони працюють навіть у браузері або на Raspberry Pi, забезпечуючи 128 тисяч токенів контексту. Побудовані на гібриді Mamba Transformer, ці моделі споживають на 70% менше пам'яті, але перевершують більші LLM у RAG задачах. Granite 4.0 Nano відкриті під Apache 2.0 і вже доступні на Hugging Face, Ollama та IBM watsonx AI. Google оновила Notebook LM. Тепер він створює анімовані відео з текстів. Сервіс перетворює документи чи статті на короткі ролики у стилі модерного аніме або каваї, додаючи озвучку, переходи та ілюстрації. Новинка робить навчання і презентації живими, а сухі тексти розважальними. Користувачі вже діляться прикладами, як їхні PDF перетворюються на милі освітні відео. Це справжній level up у креативному ШІ. Pocky AI підірвала Product Hunt 29 жовтня, ставши хітом дня. Платформу назвали першим Vibe Agentic Workflow Builder з API, простим як ChatGPT. Все, що потрібно, один промпт, і система миттєво створює готовий візуальний workflow, який одразу стає API-endpoint для інтеграцій. Pocky AI автоматизує Slack, Asana, аналітику чи соцмережеві пости, дозволяючи перетворити текстову інструкцію на виконаний процес за секунди. Amazon скорочує 14 тисяч корпоративних посад у межах стратегії Fit for Future, щоб зменшити бюрократію і перейти до ШІ ефективності. Скорочення торкнуться AWS, Devices, Prime Video, Alexa та Twitch, але не складів. Компанія навпаки найме 250 тисяч сезонних працівників. CEO Енді Джессі пояснив: ШІ змінює типи роботи, які потрібні компанії. Amazon інвестує 118 мільярдів у інфраструктуру, включно з 10 мільярдами у новий ШІ кампус у Північній Кароліні, щоб стати найбільшим стартапом світу. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.